Це відео для тих, хто хоче допомогти самим собі. І у вас є повноцінна проблема, яку ви вже знаєте, або ви відчуваєте, що у вас є певні затики, блоки, ступори, які не дозволяють вам рухатися вперед. Ви просто відчуваєте це на внутрішньому рівні, але не можете розібратися, що це, і не знаєте, до кого звернутися, то всім привіт! Зараз я вам розповім про мою авторську методику, про мою квантову енергетичну сесію. Ну, слухайте, я записую відео, у мене посмішка. Я обожнюю свою роботу, бо я знаю, наскільки це бляха дієва штука. Ух, зібрались, поїхали далі. Значить так, моя квантова сесія працює на таких рівнях, як кармічний, родовий, планетарний, фізичний, ментальний, програмний Д Н К, і, по-моєму, і на колективній свідомості ще були випадки. Зняти застарілий біль з тіла чи душі, перезаписати, повторюючи сценарії, розкрити потік енергії чи власних ресурсів, запустити прорив в своєму житті, коли занадто багато застою. Отже, я працюю з глибиною, з якою абсолютно не працює звичайна терапія. Мені дуже подобається а, симбіоз а, всіх моїх знань, всіх моїх навичок і вмінь, а, які я здобувала протягом певного відрізку, такого а, конкретного відрізку мого життя. А, в духовності я шукала а, всі ці методи зцілення. І мені кайфово, що, поєднуючи ці методи, можна досягнути неймовірно крутих результатів. А всі дівчата, які були в мене на сесії, не дадуть збрехати, тому що а, після сесії міняється все. Відкликається? Тоді вперед за посиланням в шапці профілю. Там і реєстрація.